У червні 2019 року мер Києва підписав з Міжнародною фінансовою корпорацією IFC угоду про розвиток швидкісного транспортного коридору на Троєщину. Називається BRT. Це таке, може, навіть зараз було б постійне рішення, тимчасове рішення швидкісних автобусів по прокладеним коліям. Воно дуже швидко впроваджується, рік-два, коштує небагато, але системно вирішує проблему сполучення Троєщини з Києвом до найближчого метро без заторів. ТРТ Троєщина Rapid Transit називається. Коштував 1,5 мільйона євро. Для нас дуже важливо створити оптимальну транспортну модель, яка зможе покращити сполучення між різними районами столиці. В цьому напрямку ми раді співпрацювати та користуватися досвідом наших партнерів, була мер Києва. От по ці мої слова треба нарізати оцю історію: переповнені маршрутки, тролейбуси, автобуси, які йдуть з Троєщини, оці всі морди заплющені. Ну це кошмар. Тоді у Міністерстві фінансів заявили, що метро на Троєщину може запустити до 24-го року. Ми будемо окремо пояснювати з окремим дослідженням, чому метро класичне на Троєщину ніколи вже не буде. Нас обманювали всі ці роки, і нинішній мер торжественно продовжив обманювати.